Вітаю вас! Мене звати Наталія Гончарук, і ми продовжуємо з вами рубрику «5 питань до лікаря-акушера-гінеколога». Займатися сексом під час вагітності не протипоказано, але можуть бути стани, які мають виключити секс із вашого щодення. Це такі стани, які загрожують перериванню вагітності або загрожують мамі. Зазвичай це в ранніх термінах загроза переривання, кровотечі, болі, які супроводжують ці стани. В більш пізніх термінах це передлежання вагітності, передлежання плаценти або відшарування плаценти, які теж супроводжуються певними результатами обстежень або клінічними станами. І в всіх цих випадках секс для вас, на жаль, протипоказаний. Жінка має бути завжди красивою і має доглядати за собою і робити це з задоволенням. На сьогоднішній день є достатня кількість фарбників, які є безпечними для використання під час вагітності. Що відноситься до хімічної завивки, ну вона сьогодні не в тренді і краще її під час вагітності не робити. Зазвичай з острахом до цього питання відносяться як самі вагітні жінки, так і наші колеги-стоматологи. Але хочу вам сказати, що лікувати ротову порожнину, всі захворювання, які відносяться особливо до запальних процесів ротової порожнини, потрібно. Тим більше, що знеболення під час вагітності при лікуванні патології ротової порожнини не протипоказані, а навпаки, і застосовуються досить широко. Однак такі великі і об'ємні оперативні втручання, як то встановлення трансплантантів, ще якісь такі значні оперативні втручання, які можна відтермінувати на після вагітності, краще це зробити. Можна було би сказати, що ті жінки, які регулярно відвідують лазні і чітко знають режим, при якому можна відвідувати лазні, можуть продовжувати відвідувати лазні. Але це не так, тому що слід пам'ятати, що в попередні часи, коли не було доступних методів переривання вагітності, то високі температури якраз застосовувалися для переривання небажаної вагітності у жінок. І якщо ми говоримо про різні терміни вагітності, чи то ранні, чи то другий триместр, чи третій триместр, не бажано відвідувати ті лазні, в яких є висока температура. До них відносяться як фінська лазня, так і парові лазні. Є лазні, які використовують низькі температури. Це сольові, це парові, наприклад, хамам. Їх можна відвідувати, але все-таки порадьтеся з лікарем перед тим, як відвідати будь-яку лазню.
Це дуже широке питання, відповісти на нього двома фразами практично неможливо. Можемо тільки сказати, що до цього відноситься нудота, блювота і слинотечія. Але ступінь вираженості цих факторів, вона може бути абсолютно різною. Якщо це незначні моменти, які не дуже доставляють вам неприємні хвилини, то з цим можна справлятися перш за все врегулюванням вашого харчування. Тобто часте харчування невеликими порціями, без їжі, яка подразнює слизову оболонку шлунку. Якщо це нудота значна, яка не дає вам змоги навіть піднятися з ліжка, якщо це блювота більше 5 разів на добу, якщо це слинотечія, яка призводить навіть аж до мацерації шкірних покровів, ви маєте обов'язково звернутися до лікаря, тому що такі стани потребують навіть стаціонарного лікування.